Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за черговий фарм жетонів святкового магазину. Вже традиційно з 18:00 +5 жетончиків стали доступні. Далі в гаражних умовах роздивимося характеристики 11 рівня нової гілки досліджуваних СТ-шок США ARES 90 C. Цю машину зараз ви бачите, та й до цього, в принципі, бачили, тому що я зайшов на тест оновлення 2.1.1. Ця машина у нас має механіку автогармати із системою контролю нагріву та резервні гусениці. Плюс до того, в цьому відеоролику я ще хочу покатати на ARES 90, тому що 90 C ми не зможемо от взяти до бою, на жаль, тут ще досі навіть характеристики от ці просто, знаєте, ну, тестові, не тестові, тимчасові, так скажемо, тут не замінили на тесті, от ці характеристики не поставили, хоча вчора й оновлення тесту було, не поставили ті, які вже опубліковані на офіційному сайті, але тим не менш, друзі, давайте покатаємо хоч на ARES 90 в останній частині відеоролику один або два боя. Я ще повністю не вилікувався, голос ще так собі, але тим не менш уже набагато краще. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, починаю із нагадування. Святковий магазин жетонів. Сьогодні з 18:00 почався фарм чергових 5 жетонів святкового магазину WOT. Для цього потрібно дивитися вже стандартно трансляції будь-якого стримера на Twitch з активними дропс впродовж 180 хвилин перегляду. У мене трансляція он запущена, хоча я вже основну нагороду, друзі, забрав за 100 жетончиків, але це вже дофармлюю останні 20 жетончиків. От сьогодні у мене вже буде ввечері 10 жетончиків, але якщо ви до цього от не витрачали жетони, ну чисто теоретично, то у вас максимальна кількість зросте до 110 жетончиків. І ще буде, друзі, в п'ятницю ввечері і на вихідних жетони будуть вихідного дня плюс 10 жетончиків, тобто максимальна кількість взагалі буде по магазину 120 жетончиків. Це таке, друзі, перше нагадування. Тепер давайте поговоримо про ARES 90 C, про 11-й, друзі, рівень, тому що сьогодні стали відомі от характеристики, які будуть у цієї машини. Якщо подивитися по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода за постріл 115 одиниць на базовому і на голдовому снаряді. Базовий снаряд пробиває 240 мм, друзі. Ну, зрозуміло, що не дуже багато, але тут дуже шалений ДПМ, реалізувати, звісно, його буде не так то і легко. 259 пробувають голдові снаряди, так само 115 у них шкода, я вже казав. І 220 одиниць третій снаряд, друзі, це фугас, але він пробиває всього 10 мм. Тобто дуже маленьке таке бронепробиття. Ну і реалізувати його взагалі практично буде нереально, це тільки в деяких ситуаціях, це все ясно.
Розкид на 100 метрів даної машини в базі 0,35. Звісно, це все розкачається, буде десь приблизно 0,32. Розкид на 100 метрів повністю розігрітої гармати 0,52. Тобто, в залежності від нагріву тут ще, друзі. Час зведення 1,8 секунди, доволі так швидко. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 45 градусів. Прекрасні, друзі. Шкода на секунду у нас дуже висока, 383 одиниці, друзі. Це ми все прекрасно розуміємо. Швидкострільність безперервного вогню 200 пострілів на хвилину. Тобто, друзі, от ДПМ у нас от сумарний за хвилину, навіть по 10 рівні, якщо дивитися, в базі там, по-моєму, в районі 30 тисяч. Тобто це дуже велике значення. На 11 рівні, напевне, там трішки буде вище, але, друзі, реалізувати, я ж кажу, це не так, то буде просто, тому що це машини такі специфічні, треба буде приловчитися до них, всі справи. Безперервна стрільба до перегріву у нас 2,7 секунди, тобто дуже швидко можна переборщити і будете йти на час охолодження перегрітої гармати, друзі. Дивіться, 16,7 аж секунд. Цього допускати треба тільки у крайніх випадках, тому що якщо ви не будете от перегрівати цю гармату, час охолодження повністю розігрітої гармати не до кінця, а там вже поближче до кінця шкали, всього 8,3 секунди буде складати. Дивіться, яка велика різниця, там 16,7, тут і 8,3 секунди. Затримка перед початком охолодження 1 секунда, нагрів за постріл 11%, тобто, грубо кажучи, ми там 10 пострілів до перегріву зможемо от виконати. Що стосується живучості, то бачимо, у нас огляд 400 метрів, міцність нашої машини 2100 одиниць. Ну, небагато, зрозуміло, це СТ-шка, але вона по типу такої, ну, це не можна сказати навіть ЛТшки. Коротше кажучи, це така СТ-шка. Бронювання корпусу 120, 69, 50, бронювання башти 273, 101, 50. Ну, башта інколи може щось відтанкувати, бачимо от кути, але дуже часто буде і пробиватися. Корпус, зрозуміло, буде пробиватися без проблем. От так візуально це все виглядає. По схему бронювання ми нічого не побачимо. Я вже за це казав, що тут всього 10 мм чи стільки там. Ну, тут технічні дані, друзі, от дивіться, які характеристики. Тут просто технічні бронювання корпуса, башти, дивіться, по 10 мм скрізь. Тобто немає ніякого сенсу дивитися, ось міцність 30 одиниць, це все зрозуміло. Але в цілому ми вже пробіглися по характеристиках. Друзі, до речі, в нас по рухливості ще я не сказав. 55 км вперед, 20 назад, при питомій потужності 21,8 кінських сил на тонну. Тобто у нас хороша питома потужність і хороша максималка, швидкість повороту корпусу 45 градусів. Ну, непогана, як для СТ-шки, маневреність, можна буде турбінку закинути або комплекс підвищення рухливості Т3 і ганяти взагалі із 60 км вперед, 23 назад, питома потужність ще підніметься, ну, ще апнути, так скажемо, динаміку, це все зрозуміло. Але в цілому ясно, от по характеристиках вже відкрили, так скажемо, завісу, вже хоч зрозуміло, що до чого і як. Тепер, друзі, переходимо на ARES 90. Я надіюся, я зможу потрапити до бою.
Гравців в черзі 14 штук, подивимося. 14 гравців. По-хорошому було б класно, якби на тесті підмішувало із ботами. Тому що тут і серйозно дуже часто гравців мало і хотілося б, щоб формувалися команди. І так, друзі, я був дуже здивований. За 48 секунд сформувало команду. Це дуже і дуже круто. До речі, тут у мене що заряджено? Голда? Напевне. Напевне, голда. Так, це, скоріш за все, голда. Бо я споряджував машину ще от тоді, коли перший раз на тест заходив. Коли він тільки вийшов, ще я відос випускав. Їдемо на гірку. Постараємося щось настріляти. Бачимо, що в нас от підготовка стрічки із снарядами, оцими боєприпасами, снарядами, як їх назвати, 6,86. Далі вже перезаряджання не буде, буде тільки перегрівання. Їдемо. От така от динаміка. Я от не глянув по обладнанню, що в мене там. Якось не звернув уваги, треба буде після бою подивитися ще один бій, якщо закине, проведу. Ну, окрім цього, маю на увазі. Так, їдемо з нашими. Угу. На. Є. Не перегрів? Не перегрів. Ще б один постріл і перегрів би. 975, непогано. <clears throat> Опа. Ого. Дивіться, як я наловився. Красавчик просто засвітився. О, бабаха. Друзі, бабаха. Забрав. Але не слідкував і перегрів гармату. Краще не перегрівати.
Угу. А ну, може, допоможе Т-100 ЛТ? Чорт забирай. І там уже всі позливалися. Зараз ще один бій зіграємо. 1966. Ну, трішки настріляв. Зараз перенесемося до ще одного бою. Тому що тут я дуже підставився. Підставився під 2,60 ТП, друзі. Якби там не підставився, в мене було б ще ну, набагато більше хпшок і можна було б понагліть і більше дамажки дати. І так, друзі, бій номер 2. Цього разу закинуло за 2 хвилини 10 секунд. Довше. Довше закидало, але нічого страшного. Просто хочеться на оцих от аресах покатати. Арес, ніби кажуть правильно, не Арес, як я кажу, а Арес. Ну, нічого страшного. В принципі, ми багато машин називаємо не так, як потрібно, так скажемо, кличок багато у машин даємо, це все ясно. Нічого тут страшного немає. Так, зараз поїдемо наліво, отуди на пагорб на цей. Постараємося менше відхоплювати і настрілювати більше, тому що я там відхопив взагалі з 60 ТП у попередньому бою якось так. Не дуже мені сподобалося, тому що у мене потім були обмежені такі дії, я шотний залишився і не зміг нічого навіть настріляти. Їдемо. До речі, подивився по обладнанню, у мене трофейний турбонагнітач. Трофейний турбонагнітач все-таки стоїть, я колись укомплектував ще першого разу. Тобто це з трофейним турбонагнітачем от така динаміка. Ніби і непогана, але все ж таки якось, ну, зрозуміло, вже знаєте, дуже багато динамічних машин, здається, що ніби і рухається не швидко. О-о-о. Ху, я думав, я зараз перегрію. 567 надавав. Шерідан підсвітив. О, Так. Треба допомагати. Він зараз перегріє гармату, все. Він перегрів гармату. І я перегрів, але я йому влив 1000 дамагу. Ага, гуслю збили, бачите? Тепер на резервній. Давайте станемо. Угу. Цікаво, Шерідан стоїть там. Бо в нас місто продавили. <clears throat> Добре, їдемо до бази. Так. Постріляли. Угу. <clears throat> Головне не перегрівати. О! Дивіться хто. Угу. Ми його не проб'ємо. Бабаху проб'ємо. Може ще по кому дати.
Є. Але перегрів. Все. <clears throat> Ще один бій зіграв, 2700. Давайте ще один спробуємо. І так, третій бій. За хвилину 28 закинуло. Так. Студзянки. Спробуємо ще один раз. Зараз менше розмовляю, друзі, тому що ще, знаєте, так першить горло. Тобто, ну, ще важко розмовляти. Надіюся, вже на днях стане краще і будемо, ну, знімати відеоролики в такому форматі, як і раніше. Зараз, правда, і новин менше. Дуже мало новин, тому що новорічний наступ закінчується. До речі, пишіть, хто на якому етапі святкової оцієї глави, спецглави бойової перепустки «Святковий хаос». Я вже на 45-му етапі. От сьогодні ще там виконаю бойові завдання. Я так думаю, буду вже на 47-му, напевне. Коротше, я встигаю проходити. Дивіться, всі поїхали туди. Це дуже погано. Мені немає сенсу тоді сюди їхати. Тому що якщо вони поїдуть сюди, ну, то мене просто продавлять. <clears throat> Вони зараз можуть там ломанутися якраз. <clears throat> Пару раз влучив. 237. Дамашки. О. О-о-о. Це вже цікаво. Нормально, він тікає. Ой-ой-ой. Мене вже підстрелюють з того боку.
Угу. Так. Чорт. По ньому ще влучити спробуй. Так, там гриль, його заберуть. Є. Опа. Ще один. Арес. Так, давайте. Бо я виїхав так класно. Я хотів цього забрати. Є. Забрали. Давайте цього постараємося роздуплити. О, як він добре вистрілюється. Та все, він шотний. Яга спить. Угу. Вона спить. Можна під'їжджати. А ні, вона не спить. Вона розвернулася і стріляє навіть, дивіться. Нічого собі. Бачите? Є. Ну, швидко. Дамаг швидко наноситься. Але й гармата перегрівається дуже швидко.
<clears throat> Тобто, ну як, я не можу сказати, що це погані машини, друзі, будуть. Можна буде їх в багатьох боях реалізувати, особливо на картон. Ну, наноситимуть вони дамаг нормально. Так, давайте застосую. Тут, в принципі, великої різниці нема. От бачите, з якою я збіркою катав. Вентиляція, стабілізатор і конкретно турбонагнітач. Чекаємо їх на основу. А ви не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.